Мої вітання, панове! Слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Триває посилена робота стосовно розбудови прикордонної інфраструктури, і наша профільна асоціація бере у цьому процесі найактивнішу участь. Попри те, що сьогодні через сезонне експортне затишшя прикордонні черги суттєво скоротилися, у секретаріаті АсМАП намагаються діяти за правилом «готуй сани влітку». Недавня зустріч перевізників із представниками місцевої влади кількох західних областей України уже вкотре оголила найактуальнішу на сьогодні проблему – недосконалість прикордонної інфраструктури на рубежі з Європейським Союзом.
На Закарпатті ми говорили про перспективи і Лужанки, і обходу Берегова, і Білої Церкви, нового пункту пропуску на Румунії, і реконструкції Дякова, і можливість все ж таки запуску прокатної дороги тимчасового пункту пропуску Соломонова, про що ми вже неодноразово говорили на кордоні з Словаччиною. Тобто всі ці питання були обговорені, сподіваємося, що влада нас почула і будуть певні заходи реалізовані.
Наступна обнадійлива новина із Львівщини, з українсько-польського кордону, а точніше з пункту пропуску Нижанковичі-Мальховіце, котрий станом на сьогодні приймає лише порожні вантажівки. Але й це от уже майже рік допомагає нашим перевізникам у їхній роботі, знімаючи певну напругу.
Більше того, він фактично, ми були там на пункті пропуску, дивимося, що на польській стороні пункт пропуску збудований. Скоріше за все, він скоро може бути зданий в експлуатацію. І тут питання, щоб все ж таки цей пункт пропуску запрацював як повноцінний, і щоб всі вантажні автомобілі могли їхати без обмеження тільки для порожніх. Ми сподіваємося, що це буде реалізовано.
А поки що більш-менш стабільна ситуація з прикордонними чергами дозволяє активніше працювати із вдосконаленням системи «Є-черга». Про деякі новації цього електронного дітища, як то можливість змінювати водія та тягач, ми вже розповідали минулого разу. Зараз же між перевізниками точаться дискусії стосовно інших потенційних новацій.
Перевізники Закарпаття говорять про те, що необхідне відтермінування постановки в чергу тих машин, які вантажаться і митниця в дальніх регіонах, наприклад, в Харкові, в Дніпрі, тобто вести певну зональність. Знову ж таки, ця позиція сьогодні не актуальна, враховуючи, що нема черг, але вона дуже дискусійна, ми її проговорюємо відповідно з іншими регіонами, і наразі львів'яни Розділились 50 на 50, а хмельницькі, наприклад, перевізники не підтримують цю ідею.
Багато перевізників вказують на те, що ідея зональності може лише ускладнити їхню роботу та роботу є-черги в цілому. Відтак поки що не на часі.
Можливо, маніпуляція як варіант. Ми можемо сьогодні отримати вантаж у Харкові, завантажити і їхати, і по дорозі брокер може нас замитнити у Львові. І все. Тобто фактично ВМДшка буде мати код, що це львівська митниця, і відповідно ніякого відтермінування не буде.
Насамкінець кілька слів від експертів про поточну ситуацію з чергами на основних пунктах пропуску.
Ситуація стабілізувалася в зв'язку з тим, що прийшов літній сезон і експорт-імпорт в Україні наразі впав. По є-черзі можу сказати слідуюче, що пусті автомобілі зараз практично проходять або без коду товару 1.24 проходять практично без черги, а з кодом 1.24 проходять в Ягодині, наприклад, на протязі 6 днів.
Сьогодні ми маємо по 5 днів чергу на Раві Руській, на Ягодині і на Краківці в першу 24 групу. За рахунок того, що деякі намагаються вбіжати, є певна там десь доба в Чопі і доба в Ужгороді. В інших пунктах пропуску більш-менш, окрім Орлівка і Ісакча, я, незважаючи на те, що сьогодні додались пароми, поки що, на жаль, до 8 днів реєструється черга.
І ще до вашої уваги добірка свіжих транспортних повідомлень від АсМАП України. Учора набув чинності закон про внесення змін до Митного кодексу щодо використання митних декларацій та електронної транзитної системи. Однією з новацій є можливість оформлення Т1 та використання NCTS для цілей внутрішнього транзиту. Детальніше на телеграм-каналі АсМАП. Тим часом Державна митна служба оновила методичні рекомендації щодо заповнення митної декларації на товари при їхньому поміщенні у митний режим транзиту на умовах конвенції NCTS. Зокрема, уточнено особливості внесення інформації щодо товаросупровідних документів. Також додано вичерпний перелік кодів документів, які можуть використовуватися для заповнення розділу «Попередні документи». Йдемо далі. Уже з 1 серпня доволі серйозні зміни можуть очікувати на пасажирських перевізників. Спробуємо розібратися, які ж саме інновації пропонує наше профільне відомство.
Передусім йдеться про наміри переглянути наявні маршрути на виконання міжнародних пасажирських перевезень. Зокрема, відповідно до планів Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури, підприємці повинні здати дозволи на маршрути, які не виконуються, або внести зміни відповідно до реальних маршрутів. Зробити це чиновники пропонують уже до 1 серпня, а після цієї дати мають намір ініціювати питання про закриття маршрутів, які не виконуються відповідно до отриманих дозволів на підставі рейдових перевірок Укртрансбезпеки. На думку експертів галузі, подібне рішення є дещо поспішним.
На наш погляд, вони не дуже вчасні, тому що у перевізників зараз сезон, зараз літо, зараз дуже багато перевезень. От. Ну, але міністерство прийняло рішення про там закриття, начало закриття там маршрутів.
Окрім цього, наше профільне відомство планує скасувати ті міжнародні автобусні маршрути, які не мають дозволів на здійснення перевезень від компетентних органів Польщі. Таке рішення чиновники збираються ухвалити на засіданні відповідної комісії 2 серпня.
На сайті Міністерства інфраструктури, в телеграм-каналі Державної служби безпеки на транспорті був опублікован перечень, список маршрутів, які були отримані з Польського міністерства інфраструктури, які не виконуються. Це 235 маршрутів, які, на погляд Міністерства інфраструктури Польщі, не мають дозволів з польської сторони.
Саме тому у секретаріаті АсМАП України наполегливо радять перевізникам ретельно перевірити, чи немає у згаданих списках їхнього підприємства, і надати українським чиновникам документи, що підтверджують правомірність здійснення того чи іншого маршруту. Ще одна потенційна новація – електронна черга для автобусів на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Запис до є-черги розпочнеться із завтрашнього дня, 31 липня, і буде можливий лише на сайті єчерга.gov.ua. Для бронювання місця варто натиснути «Стати в чергу», обрати розділ «Автобус», заповнити всі необхідні поля та підтвердити запис. При цьому графік руху автобусів залишатиметься незмінним, і в тестовому періоді система не пропонуватиме час заїзду на пункт пропуску.
У пасажирських перевізників є інші питання, не такі, як у грузовиків. У багатьох перевізників є декілька пунктів переходу на одному і тому ж маршруті, і тому як ці моменти будуть вчитуватися, ми поки що не розуміємо. І міністерство, і ДСБТ не можуть нам дати якийсь чіткий сигнал, як це буде працювати.
Поки в Укртрансбезпеці лише наголошують на тому, що водій автобуса може один раз продовжити чергу на 4, 6, 8 або 10 годин. Також один раз, як і у випадку з вантажівками, можна замінювати дані про водія чи транспортний засіб. Місце в черзі в такому разі буде збережене.
На цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч і на нові перспективи. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал, щоб уся надана інформація безперешкодно потрапляла до усіх бажаючих. Слава Україні!